Взаємодія влади та громади вийде на новий рівень. Прилуцька міська рада має намір розробити комунікаційну стратегію. Про це говорили у ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради. Начальниця відділу інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Олена Олександрова розповіла, такому рішенню передувало навчання у столиці. Участь взяла спільно з начальницею відділу культури і туризму Іриною Лещенко.
Навчання проходило в рамках проєкту «Трансформаційне відновлення заради безпеки людей». Щоб потрапити на це навчання, ми пройшли відбір. Не всі громади, які хотіли потрапити, взяли участь в навчанні. Вимога була, перш чим потрапити на навчання, наш сайт дуже моніторили, передивлялися, що у нас є, які в нас вимоги, чи є в нас офіційні сайти в установах нашої міської ради. І також вимогою було, чи в нас є план відновлення, а саме головне – стратегія розвитку громади. Так як в нас є план відновлення і стратегія у нас в процесі, то нас запросили до участі у цьому навчанні. Багато ми ще проходили перед цим опитувань. Ну, слава Богу, у нас все опитування ми пройшли і нас двох запросили на це навчання.
Комунікаційна стратегія – це доповнення до стратегії розвитку громади. Така складова формує імідж Прилук та дає змогу будувати стабільні відносини з містянами і партнерами.
Комунікаційна стратегія має сприяти результативній роботі органу місцевого самоврядування та жителів громади у напрямку створення комфортних умов та досягненню ним цілей і завдань, що впроваджуються в рамках стратегії розвитку територіальної громади та програми соціально-економічного розвитку та інших проєктів і програм, що реалізуються саме в нашій громаді. Варто наголосити, що комунікаційна стратегія – це саме той документ, який важливо розробляти, залучаючи всі сторони. Це і представників влади, бізнес, активну громадськість та експертів, використовуючи усі можливі інструменти місцевої демократії.
Стратегія включатиме три рівні комунікації. Таке об'єднання у групи дозволить ефективніше налагоджувати взаємодію у громаді.
Це стратегічний рівень, це саме міський голова, заступники міського голови, секретар, керуюча справами. Для них комунікаційна стратегія – це перш за все один з інструментів залучення інвестицій, створення нових робочих місць, активізація громадськості тощо. Виконавчий рівень – це ми, працівники Прилуцької міської ради, її структурних підрозділів, які долучені до комунікацій, та керівники структурних підрозділів у галузі культури, освіти, соціального захисту населення, молоді, спорту тощо, які організовують заходи та спеціальні заходи.
Також у стратегії передбачений громадський рівень, розповідає Олена Олександрова.
Це депутати, виконавчий комітет, члени консультативно-дорадчих органів, в тому числі молодіжна рада, громадська рада та інші громадські активісти, які є рушієм позитивних змін у житті громади.
Розробка комунікаційної стратегії – це шанс зробити громаду активною, об'єднаною та впізнаваною. Даний документ – ключ до успіху, нових проєктів і змін, які відчують усі.